Мавіків три Pro в державну власність військових частин. Третє. Безоплатна передача зарядних станцій у державну власність військових частин. Четверте. Прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів на балансовий облік та їх безоплатне передання набувачам. П'яте питання. Безоплатна передача моноокулярів нічного бачення у державну власність. Шосте питання про внесення змін до показників сільського бюджету на двадцять четвертий рік. Сьоме про внесення змін до місцевих цільових галузевих соціально-економічних програм на двадцять четвертий рік. Чи є в когось якісь запитання або доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання – безоплатна передача систем РЕБ у державну власність військових частин.
Пропонується проект рішення про безоплатну передачу систем РЕБ у державну власність військових частин. Керуючись законом про місцеве самоврядування, розглянувши звернення військових частин номер, сільська рада вирішила передати безоплатно системи РЕБ, назва така-то, номер такий-то, закуплені за договором таким-то, з комунальної власності сільської ради у державну власність військових частин. Іде перелік десяти військових частин. Номер, код Є Д Р П О, вартість за одиницю і загальною вартістю. Уповноважити голову на підписання акту приймання передачі, відділу бухгалтерського обліку привести дані відповідно до цього рішення, контроль залишити за постійною комісією з питань фінансів бюджету.
Прошу голосувати. Безоплатна передача ребів. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання – безоплатна передача мавіків три Pro.
Сільська рада вирішила передати безоплатно безпілотні літальні апарати квадрокоптери Mavic три Pro, номер такий-то, закуплені за договором номером від з комунальної власності Сокільницької сільської ради у державну власність військових частин. Перелік військових частин, номер військових частин, код Є Д Р П О, вартість за одиницю, загальна вартість всього дванадцять військових частин. Уповноважити сільського голову на підписання актів приймання передачі, привести дані бухгалтерського обліку відповідно до цього рішення, контроль залишити за постійною депутатською комісією.
Прошу голосувати. Передача мавіків три Pro військовим частинам. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Третє питання – безоплатна передача зарядних станцій.
Сільська рада вирішила передати безоплатно зарядні станції «Екофло» Дельта два, номер такий-то, закуплені за договором номер від з комунальної власності Сокільницької сільської ради в державну власність військових частин, номер військових частин, код Є Д Р П О, ціна за одиницю з загальною вартістю.
Всього дванадцять військових частин. Уповноважити голову на підписання актів приймання передачі відділу бухгалтерського обліку та звітності привести дані відповідно до цього рішення, контроль залишити за постійною депутатською комісією.
Передача зарядних станцій військовим частинам. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Четверте питання прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів у власність на балансовий облік.
Сільська рада е, пропонує про прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів на балансовий облік та їх безоплатне передання набувачам. Сільська рада вирішила прийняти на балансовий облік Сокільницької сільської ради Львівської області військову гуманітарну допомогу, транспортні засоби Suzuki Grand Vitara номер ВІН-код за балансовою вартістю стільки-то. Транспортний засіб ем ел сі ті ай двісті сімдесят Daimler Chrysler номер ВІН-код такий-то за балансовою вартістю такої-то передати транспортні засоби набувачам, військовим частинам чи діючим військовослужбовцям на підставі їх звернення. Забезпечити транспортні засоби пальним для їх проїзду чи транспортування до місць призначення. Уповноважити голову на підписання актів приймання передачі з безпосередніми набувачами, провести бухгалтерський облік відповідно до цього рішення, контроль лишити за постійною депутатською комісією. Два транспортні засоби.
Прошу, прошу голосувати прийняття гуманітарної допомоги і безоплатне передання набувачам. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Наступне питання – безоплатна передача моноокуляра нічного бачення в державну власність військової частини.
Сільська рада вирішила передати безоплатно монокуляр нічного бачення, номер такий-то серії, такий-то закуплений за договором номер від з комунальної власності сільської ради у державну власність, військова частина, номер, код І Д П О, ціна за одиницю загальної вартості. Уповноважити голову на підписання акту приймання передачі, провести дані бухгалтерського обліку відповідно до цього рішення, контроль залишити за постійною депутатською комісією. Одна військова частина.
Прошу голосувати передача монокуляра нічного бачення. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до показників сільського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Внести зміни до показників сільського бюджету в межах бюджетних призначень. Сокільницька сільська рада по статті заходи та робота з територіальної оборони, а саме збільшити асигнування в сумі двісті сорок тисяч двісті гривень предмети, матеріали, обладнання та інвентар, зменшити по статті придбання обладнання та предметів довгострокового користування двісті сорок тисяч гривень. Це тільки перекидка в межах одного коду. Ще внести зміни
Прошу, прошу голосувати внесення змін до показників сільського
з предмети, матеріали, інвентар, збільшити предмети, матеріали, обладнання і інвентар, зменшити обладнання довгострокового користування там було.
з одного кроку на другий.
То все в межах е, тероборони, заходи з роботи територіальної оборони. З одної статті на другу. Тут не використовується, то перекинули сюди ту суму. То що на ту частину, так?
То було звернення військових частин, там купівля обладнання,
Обладнання то, що гичка не таке.
то, то не полігон, то е, такі там інші
То інші.
Так, то не то?
засоби для ремонту.
Там більше, там мільйон.
А, то не то.
А то що, а що ну, проект, що, що, що ви там?
Там сума. Гроші залишилися.
Зменшити придбання обладнання предметів додаткового користування. То ми виділяли на більшу суму, лишили двісті сорок двісті. То ми купляли минулої сесії. Перекинули на іншу частину.
Там є перекидка дев'ять мільйонів залишилося від всього. тридцять чи п'ятдесят тисяч від дронів.
Ну, бо я правильно розумію, що пояснювальна записка та є на двісті тридцять, ну є дев'ять мільйонів, двісті тридцять тисяч. Хочу знати, я не знаю, ми, я ми не бачили, хіба що на сесії.
Ні, ні, там, там стояло питання, то що відомо, що буде закуплятися обладнання за іншим кодом, як малоцінні засоби. Там ключі для ремонту, розвідний ключ, гаєчний ключ.
То то якраз по гичці. То по гичці.
Тому, очевидно, йде розбивка, що малоцінних матеріалів то йде по цьому коду, а решта, я так розумію, що йде за тим другим кодом, де великі суми.
Цьому кодові.
Ключі дешевші, компресор, наприклад, там двадцять
Так, так, так. І
Ні, це зовсім по
тисяч.
тому, і тому пішла
іншому коду.
Ні, то те саме.
розбивка по тих кодах платежів, що за які можна закупити.
Я, я зрозумів, дякую.
Ще які запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Внесення змін до показників сільського бюджету. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Останнє питання про внесення змін місцевих цільових галузевих.
Ні, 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 то ще, то ще в тому другому питанні.
Далі на продовження, що внести зміни, після тих перекидок внести зміни до програми і затвердження в новій редакції.
А, добре.
Програму заходів щодо підготовки населення до національного супротиву та територіальної оборони на території Сокільницької сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. І наступну програму «Інша діяльність в сфері державного управління». Затвердити програму, е, програму фінансової підтримки засобів масової інформації.
Що було програма на інформацію?
Я не знаю, на комісії що.
десять тисяч.
Не знаю. Тут програма заходів щодо підготовки, це по, по тих перекидках, а про масову інформацію наразі тільки не знаю.
Якщо, якщо по масових тих, то там випустили книжку про Андрія Дегдиловича і бухгалтерія проплатила десять тисяч, але треба було то внесення.
Скажіть, щось я не, не знаю.
За ту книжку треба було заплатити за випуск там десять тисяч.
Ну, минулий раз приймали, що в минулій сесії.
Ну,
Ми виділяли кошти на минулій сесії, тепер тільки зміни в програму, так?
За книжку.
Все, ставте на голосування.
то там не, не тільки там.
Що ставити? А ну встань і скажи, що ставити саме?
Тому що спорити до хати
Ну, ми не
Та це одне
тоді.
знаємо, тому і обговорюємо.
питання, там є багато питань.
Що ставити на голосування буде?
Все підряд.
Ставити на голосування все підряд. Хто за?
Давайте, це, чи може ще в когось якісь питання? Якщо це по конкретно по тому,
Ні, ну якщо то по книжці реалізовано, то ми щось, ну, ну, за ту програму я знав, то я
Я не знаю, я просто питаю, питаю, хто це доповідайте, я питаю вас, якщо, якщо ви не знаєте,
Ну, ми,
не знаю.
значить має бути начальник відділу освіти, і хто готував програму, має пояснити.
я сказав.
Так не може бути, ніхто не знає.
Я ж пояснив.
Нічого не буде, точно того покажи.
Програма фінансової підтримки засобів масової інформації.
ми, можливо, тоді виділяли кошти, а не внесли зміни в програму.
Я нічого
І ми зараз просимо внести зміни в програму, напевно, через те, що кошти, кошти ми перерозподілили, напевно, в програму не
Вже проплатили.
То ми ще, ми ще мали ту програму тоді затверджувати, коли минулу сесію.
внесли зміни. Ну, напевно. А там по тих залишок той перерозподіл, то в якому воно питанні?
Перерозподіл
То в четвертому, чи то в шостому, в сьомому? Оцей перерозподіл.
тих дев'ять мільйонів.
Так, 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 так.
Ну, бери, доповідай тоді, ти ж готовий.
Я не, ні, то в мене його немає цього питання.
Я ж тут то добре. Не зрозуміло. Було розподілення лебів стоп, решта
Я більше, ну, я з тим третім питанням я не можу прийти. Ви навіть сваритися, від вами добре. Ви що зробили, готуйте на сесію, я нічого не знаю. Ви мені за годину на сесію заносять якесь рішення сире, кого питаю, Сергій не може сказати відповідь.
я в курсі просто. Так само, що розподілили, що не.
Ну, ніхто внятно не може пояснити.
Відкласти тоді то що?
Що тільки зараз, зараз, зараз.
А у вас там має бути, Тарас Михайлович, то, що там тоді на дрони, на мавіки, на...
Є? Добре, зараз пару хвилин тоді перерву робимо, я піду свої документи принесу. Я думав, що вони тут всі є.
У нас не зміни показники сільського бюджету і проект рішення.
Ну, от є по перерозподілу військових, більше решти нічого немає.
Внесення змін до цільових програм.
Дивіться, от я брав фінансовий відділ, але я не, не розумію до кінця це все, бо то вони...
Ну, мало бути фінансовий відділ.
Та вони попросилися, бо у них там попросилися, що не були тут на
Добре, ну, то наші можете знати, що питання.
Ну, тут дуже мудро записано. Якщо е, у нас залишилися кошти при закупівлях дронів, залишилося там триста тисяч, при закупівлі EcoFlow залишилося там тридцять тисяч. Відповідно, від того всього, що ми цілий рік купляли, у нас назбиралася зараз сума більше дев'яти мільйонів. Там дев'ять, як закон, ну як не зекономили?
зекономлених коштів.
Ми їх виділили, ми їх не використали
Тобто невикористаних коштів всіх. Так.
Ми їх виділили, але закупили за нижчими цінами.
за нижчими цінами.
І
І
Тобто
утворилася, утворилася
відповідно,
зекономили і.
різниця. І тому зараз йде перерозподіл тих зекономлених коштів.
і відповідно, так, і відповідно, та різниця, це дуже велика сума, це дев'ять мільйонів. От, тут написано всього сім мільйонів, дев'ять мільйонів.
Ну, близько дев'яти. Ні, ні, то розбивка, близько дев'яти.
І відповідно ми їх розподіляємо. Але списку, список є у мене в кабінеті, я не думав, що мене не дали.
Я, я, ну, що не маю.
Зараз. Якщо я розберуся, то я зараз вам все розкажу. Це ми розглядали на бюджетній комісії, там були інші представники інших.
Розподіл тих військових?
Ні, ні.
Так, так.
Ну, я мене не було просто, може хтось доповість, хто був на тій
Зараз.
Ну, ми...
Чекайте, тих дев'ять
присутній, тому що
То не було, то не було.
мільйонів вже розподілені є на щось чи як?
Є пропозиція.
комісія, яка комісія? Була комісія по розподілу ребів, а не комісія бюджетна.
То не було, то була комісія по розподілу дронів і мати
До чого тут бюджетна комісія?
Я
ребів.
Це, це розглядалося, мені здається, на отій постійній тимчасовій
Хто розподіляв комісії по розподілу військових?
Так.
комісії з розгляду військових звернень.
Була пропозиція від них розглянути вони.
От бюджетна комісія розподілу військ.
Це є комісія дорадча, а комісія ваша бюджетна, вона буде протокол, і вона вже мала знати це.
Ну давайте пропозицію. Ми розглядаємо далі.
Та
Ну, зі
Будь ласка.
розглядаємо, але всі, просто воно не готове.
слів, без, ну, тоді зі слів відповідати те все, ну, у нас не було то на комісії. Ні протоколу немає, ні...
Зі слів я по пам'яті можу сказати, на Старлінки на десять штук виділені кошти на закупівлю Мавіки три Т, закупівля двадцять штук, на закупівлю Мавіки Pro тридцять штук, на закупівлю зарядних станцій двадцять штук закупити. Я просто по цінах не можу зараз.
Ну, ну так.
І реби.
І закупівлю десять ребів додатково, щось пропустив.
Ні, вроді все.
І, здається, на двісті тисяч залишалося то на ванільні цукерки.
Там.
Тобто, тобто розподілили.
На мішені
Ну, дивіться, там ще, там ще генератор є в мене.
І, і, і плюс в, ті, в ту суму в дев'ять мільйонів увійшла субвенція на третю
От.
Турбову.
штурмову для закупівлі відповідного обладнання, я не пам'ятаю якого.
Ну, є перелік, є лист,
Мішені. На тренування теж є лист на тренувальні, е, е, тренувальний табір на полігон на мішені. Автоматичні, які будуть підніматися.
От це розподіл з тих дев'яти мільйонів.
і плюс, і плюс, я перепрошую, ще одна частина, там якраз на той малоцінний інвентар, там ключі розвідні, гаєчні.
Там йде суб... А ключі розвідні на вісімдесят тисяч для гички, так?
Так, так, так. Там більше, там більше, ніж вісімдесят, там сто, сто десять ми рахували.
Так. Там вісімдесят тисяч, там не сто десять.
По цінах рахували, закладається.
То за то, то тих за
Ми, за, ми заклали більше.
Та краще виключити, бо тут називається.
Виключити, бо вже це.
Що називається, це суми і номера частини, це можна
Ну, ну,
Да, да, третє,
виключити.
Ні, ні, то ми не називаємо.
четверте.
То, що дайте мені теж фінансовий відділ, то, що я вам давав.
За годину на сесії навіть був начальник відділу стати сказати.
Проводиться на п'ять хвилин перерва для створення комісії, проведення комісії.
Я що, не можу? Це попередньо.